Всім привіт! Це активна медитація. Я вас запрошую на прогулянку. Можете поставити відео на паузу і виходити на вулицю. Приділіть цей час для себе і давайте разом прогуляємося. Подивимось свідомо на світ навколо та повивчаємо краще себе у ньому. Згадайте себе дитиною, як ви виходили на вулицю і були готові до пригод, нічого не очікуючи, споглядали все, бігали і були готові до веселощів. Ви просто знали, що сьогодні буде цікавий, унікальний, насичений день. Давайте спробуємо знову побути в цьому стані, коли ви тут і зараз. Згадайте це відчуття безтурботності, спокою, повної захищеності. Якщо ви вже на вулиці, відчуйте простір, в якому йдете. Де ви зараз? Що є навколо? Чи є дерева, кущі? Яка зараз пора року? Зараз тепло чи холодно? Подивіться на небо. Чи світить зараз сонце? Чи є хмаринки на небі? Чи падає дощ? А може вже вечоріє і на небі вже є місяць? Чи цвітуть квіти? Якщо так, то якого вони кольору? Можливо, ви можете вдихнути їх запах, доторкнутися до них. Чи співають птахи? Глибоко вдихніть повітря. Відчуйте, як воно наповнює легені. Ммм, яке смачне повітря. Воно прохолодне чи тепле? Які є запахи?
Чи є ще хтось навколо? Хто проходить біля вас? Як виглядають ці люди? Чи можете вгадати, про що вони думають? Куди поспішають? Як вам у цьому просторі? Повивчайте його. Побудьте в ньому повністю присутні. Роздивляйтесь з дитячою цікавістю, наче все нове для вас, наче ви тут проходите вперше. Зараз ви можете поставити це відео на паузу і продовжити прогулянку. І як будете готові, повертайтесь знову до відео. А зараз спрямуйте свою увагу на себе. Відчуйте все своє тіло. В чому ви одягнені? Чи комфортно вам? Вам тепло чи холодно? Як ви себе почуваєте? Що у вас зараз всередині? Які емоції, почуття? Який ваш настрій? Як тут вам? Відчуйте свою присутність в цьому просторі і продовжуйте прогулянку через відчуття себе. Як ваші ноги ступають по твердій поверхні, як ви вдихаєте повітря, як підіймається грудна клітка на вдиху і опускається на видиху, як вітер підіймає пасма вашого волосся і приносить легку прохолоду по вашому обличчю. Прислухайтесь, як б'ється ваше серце. Вдихніть енергію життя.
Споглядайте простір через відчуття себе. Споглядайте свій внутрішній світ через свою присутність. Поставте відео на паузу, продовжуйте прогулянку і, як будете готові, повертайтесь до відео. Ви можете на протязі дня тренувати свою свідомість, направляючи увагу на зовнішній світ, а потім проживати все через свій внутрішній світ. Це допоможе бути більш свідомим. А зараз подумайте, як саме ви хотіли б прожити цей день, цей унікальний день. Про що ви давно мріяли, чого бажали? Саме зараз ви можете зробити щось для себе, дозволити собі те, що забороняли, сходити туди, де давно хотіли, спробувати щось нове, прожити цей день якось по-іншому. Ви маєте на це право. Можливо, зустріньтесь з тим, з ким давно хотіли. Зробіть те, що наблизить вас до вашої мрії. Подаруйте собі щось, що принесе вам задоволення. Нехай це буде маленька дрібничка, та зробіть це. Яке задоволення ви хочете сьогодні дати собі? Цей світ для вас. Дозвольте собі прожити цей день насичено та позитивно. Гарного дня!